Привіт-привіт. Прикупив я собі отакий от фрезер Makita. Це є фрезер R P двадцять три нуль один F C X. X і D з таким спеціалізованим упором з мікрорегулюванням. Така от гарна коробочка від Makita. Собственно, сам фрезер. Чесно признаюся, вже його діставав, включав. Такі от фрезеровище Makita. По характеристиках. Швидкість в нього регулюється від дев'яти тисяч до двадцяти двох тисяч. Споживає він один і два кіловата. Е, цанга на фрези дванадцять міліметрів. Але в комплекті є два перехідника на вісім і шість міліметрів. Ключик важить п'ять і один кілограма. Ну, саме більше, що мене вперло, це оце. Одним пальцем. З плюшок в нього є купа різних регулювання. Гвинт, гвинт обмеження. Гвинт обмеження максимальний. Скільки вискакувати. Є підсвітка. Якийсь перехідник на пилісос. Ключики. Гудить він дуже шикарно. Зараз ввімкну. Бачите, є гальма. Це було дев'ять тисяч. А це двадцять дві.
І ще до нього цей упор з мікрорегулювання. Все класно запакований. Такий от у нас з упором. Упор можна підтягувати. Шикарно. Дуже задоволений покупкою. Ще в нього одна плюшка. Він може <clears throat> кріпитися в стіл, то йому хватає потужності. Тут є дирка і гвинт. Вже в столі можна регулювати тим гвинтом висоту. Ну та, без ваги фрезера так тяжче його пускати. От така от Makita. Всім па-па!